Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо дуже просто зайчика з морквою. А ви, якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також буду дуже вдячна вашим вподобайкам. Я малюватиму маркерами, ви можете обирати кольорові олівці, фломастери або фарби. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, знаходимо серединку і почнемо малювати овал або коло. Це буде голова зайчика. Я малюю одразу чорним маркером, щоб вам було гарно видно, а ви можете спочатку намалювати простим олівцем, а потім навести лінії чорним фломастером. Намалюємо носик. Від середньої частинки знизу проводимо умовну лінію вгору і малюємо такий трикутник або овал. Якщо ви намалювали трикутничком носик, робіть куточки закруглені і одразу розмальовуйте чорним кольором. Намалюємо ротик. Від нижньої серединки носика ведемо дужку в лівий бік і таку ж в правий. І між цими дужками малюємо язичок. Далі будуть очі, орієнтуємось на цей край ротика і зверху тут малюємо овал. З іншої сторони на тому ж рівні малюємо друге око. В кожному оці намалюємо відблиск, зверху кружечок і знизу іншу всю частинку розмальовуємо чорним. І все повторюємо у другому оці. Якщо готові, намалюємо тепер вусики. І у зайчика є довгі вушка, які ми зараз і намалюємо. З лівої сторони вушко буде зігнуте, тому малюємо таку лінію вгору. Тепер плавно опускаємо вниз, домальовуємо таку дужку і з'єднуємо вушко. Малюємо друге вушко, воно буде випрямлене, ось таке. Це вушко малюємо довшим через те, що воно пряме. Намалюємо тепер внутрішню частину вушка, вона такої ж форми, але менша за розміром. А у цьому вушці ми не бачимо повністю внутрішню частинку, тому малюємо такі дві дужки. Внутрішню частинку вушок я зроблю згодом рожевим кольором, а наразі намалюємо тулуб. Орієнтуємось від зовнішньої частини ока, звідси тулуб починається, тут так само. Малюємо не дуже довгі лінії вниз.
Зайчик в нас буде сидіти, тому намалюємо стопи задніх лапок. Один овал, він трошечки під нахилом. З іншої сторони на тому ж рівні малюємо другий овал, але під нахилом у інший бік. Тут з'єднуємо дужкою. Тепер дуже просто намалюємо передні лапки. Одна лапка і друга таким наче крючечком. А в лапках зайчик триматиме морквинку. Галочкою малюємо кінчик морквинки, далі ми його не бачимо через лапку і тут його закінчуємо. А знизу намалюємо морквяне бадилля, такий зелений хвостик. На морквинці можемо зробити ще такі невеличкі рисочки. На бадиллі такі вертикальні. Домалюємо тепер стопи. З нижньої сторони малюємо великий кружечок, а над ним малюємо три маленькі. І так само з іншої сторони один великий кружечок і над ним три маленькі. Зайчика ми намалювали, тепер будемо розмальовувати. І, як завжди, обирайте ті кольори, які вам подобаються. Я спочатку роблю рожевий ротик, внутрішню частину вушок. І рожевими будуть ці кругляшечки на стопах. А сам зайчик в мене буде світло-сірого кольору. А на каналі у списку відтворень, який називається «Малюємо разом тварин», ви можете знайти уроки по малюванню інших тварин. Ми там малювали і слона, і вовка, і мавпу, і котика, жирафа, панду та багато інших тварин. Заходьте та малюйте з задоволенням. А також на всі ці уроки я залишу посилання під цим відео. А ще ви можете ділитись своїми малюнками у телеграм-каналі «Малюємо разом», посилання на який я залишу під цим відео. Мені буде дуже приємно побачити ваші роботи.
А чи знали ви, що зайці дуже швидкі тварини? Вони можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. А ще у зайців зуби ростуть усе життя, тому їм необхідно гризти щось тверде, щоб їх сточувати. Саме тому непогано підійде морква. А що ще полюбляють їсти зайчики? Напишіть мені в коментарях. Тепер помаранчева морквинка. Салатовим я розмальовую бадилля, щоб потім ще зеленим додати до нього відтінку. Зеленим я малюю декілька ліній. Це робити, звичайно, не обов'язково. І все, наш зайчик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.